День Збройних сил України відзначається щорічно шостого грудня. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною, але після початку повномасштабної війни його важливість зросла ще більше. Свято, започатковане постановою Верховної Ради України в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Дата святкування була обрана не випадково, бо саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого було ухвалено закон про Збройні Сили України. Збройні сили – це гарантія державного суверенітету. Тому в цей день ми вшановуємо всіх, хто причетний до високого почесного звання військовослужбовця, хто обрав для себе нелегку, але достойну професію захищати Україну, її суверенітет і незалежність. Українські воїни щодня, щогодини, щохвилини боронять нашу землю від росіян, відбиваючи атаки і проводячи наступальні операції для звільнення територій. Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім і як болить війна, яке в них серце, щире чи гаряче. Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої. Шановні захисники, дякуємо за вашу мужність, відвагу, відданість своїй справі та за вільне майбутнє, яке кожен із вас високою ціною виборює для наших дітей. Бажаємо вам якнайшвидше повернутися з перемогою у свої домівки. Віримо, переможемо!